1500 сучасних ноутбуків передали вчителям Дніпропетровщини. Із впровадженням змішаної форми навчання вчителі потребували доступу до мережі, щоб проводити онлайн-уроки, не зважаючи на стабілізаційні та аварійні відключення світла. Завдяки ініціативі Фундації Олени Зеленської та проєкту «Цифровий актив для України» техніку отримали 34 громади Дніпропетровщини. Це школи Дніпровського, Новомосковського, Нікопольського та нашого Кам'янського району. Придбати її допомогли компанії Microsoft та компанія Hewlett-Packard.
Перша леді України Олена Зеленська розповіла, що наразі підтримка освітян є пріоритетною. Пані Олена зазначила, вчителі навіть у воєнний час несуть знання, а учні прагнуть їх здобувати. Доки діти вчаться, а вчителі навчають, у нашої країни є майбутнє. Отже, наше завдання – робити все для того, щоб освітній процес тривав. Всі навчальні заклади Кам'янського отримали по 9 ноутбуків. Ми завітали до гімназії номер 34, де нові гаджети отримали вчителі початкової школи, вчителі англійської мови, фізики, хімії, зарубіжної літератури та інші. Директорка закладу Олена Клюєвська нові гаджети розподіляла за простим принципом: тим, у кого був старий комп'ютер або взагалі його не було.
Дуже-дуже задоволені мої колеги, вчителі, тим, що сьогодні про нас навіть такий важкий час, коли йде війна повномасштабна в нашій державі, нас не забувають, і наша держава, і особисто Олена Зеленська надала нам такі гарні ноутбуки для роботи в онлайн. Це дуже сьогодні актуально, і вчителі сьогодні задоволені.
Мобільні комп'ютери для вчителів – це вже необхідність, адже сучасна навчальна програма потребує нових передових методів.
Ми навіть і не мріяли про таке. Вони нам потрібні для роботи, дуже потрібні були.
Особливо в онлайні.
Ми зараз працюємо в змішаному режимі, тому працюємо і в онлайн. А в онлайні працювати без техніки ніяк не виходить у нас, не виходить. Тому ми дуже дякуємо, дуже ми задоволені.
Освітня галузь міста якісно організувала роботу під час війни. Школи не лише навчають наших дітей. На їх базах створили пункти незламності, відкривають свердловини із водою для мешканців, невпинно працюють волонтери. Педагоги Кам'янського міцно тримають свій освітній фронт, а кожна допомога на державному рівні тільки посилює та розширює їхні можливості.